Хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко. Тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку.
Зараз ми прямуємо на вогневу позицію артилерійської батареї. І побачимо гармату, розрахунок і умови, в принципі, праці хлопців.
Андрій, дуже обережно залазь, щоб ти ніяк її не зачепив.
Надоїло вдома сидіти, захотілося якось змінити своє життя. Рутина, звичайна робота, зранку пішов на роботу, з роботи прийшов додому. Якби одне й те саме і надоїло. Хотілося якось.
Ворог як часто обстрілює наші позиції?
Ну, вони чаще працюють по нам, чим ми по ним. У них поки що ще більше снарядів, чим в нас. Якось на рахунок кількості артилерії не знаю, але мені здається, артилерії в нас більше. Ну, вони постійно працюють. Тут ось цей населений пункт, біля якого ми зараз, вони просто його рівняють з землею кожного дня.
Торецьк саме?
Проснувся, почув, що почалася війна, <laughs> допив свою каву та й пішов зразу на військкомат. 2 години на збори і поїхав в частину. А вже звідтам поїхав на схід. Ну і дотепер служу.
Ким ви були до 24 лютого?
Я в основному їздив по заробітках.
Угу. За кордоном.
Я в основному їздив в Польщу на заробітки, вдома майже ніколи не сидів. Так що
Не шкодуєте, що зробили такий вибір?
мені не шкодую.
А як ставитись до тих чоловіків, які тепер на заробітках за кордоном?
Ну, як я можу до них ставитися? Ну, нехай заробляють гроші, як їм совість дозволяє. Взагалі-то не дуже добре, тому що нам би здалося, щоб ті чоловіки приїхали і допомагали нам тут воювати, або хоча б нас могли замінити, наприклад, або тих хлопців, які вже не можуть воювати. А ті, хто відсиджується вдома там, чи на заробітках там сидять, ну, тут теж можна заробити, хай приїжджають, всі кажуть, що тут такі зарплати великі. Ну, хай пробують.
В онлайн режимі ми бачимо тут Розвідку позицій ворога, пошук їх артилерії, піхоти, якихось скупчень і так далі. Тоді приходить команда з координатами цілі і кількістю там снарядів чи задачею як по знищенню цього всього діла.
Буквально, чесно скажу, буквально півтори неділі оцих окопів взагалі не було. Дали, бо ми по тих будинках фігачили, по тих трьох двохповерхових, не було ні одного окопа. Зараз вони фігачили. О, може цей буде.
Ти казав, що віддав Донбасу в нашій такій позакамерній розмові, віддав Донбасу останні 10 років, і що ти будеш воювати за Донбас до кінця. Це вже можна назвати цей регіон твоїм другим домом за цей весь час?
Так, особливо з повномасштабною війною це не просто дім, це місце, де 90% часу ми всі перебуваємо. Повномасштабна війна додала такої мотивації після того, скільки загинуло моїх друзів, одногрупників, скільки моїх друзів зараз пішло воювати на фронт. Мотивація в тому, щоб діти жили в мирній, вільній країні, щоб Росія нарешті отримала по зубах. Ми живемо в наш найкращий час.